Святого Духа, слава Ісусу Христу! Возлюблені в Христі, брати і сестри, Христову заповідь, яку ми з вами щойно прослухали із читання Святого Євангелія, впродовж понад 2000 років буття Церкви Христової люди сприймали по-різному. Якщо бути відвертим, то сприймали її з важкістю. Деякі критикували, багато хто її відкидав як таку, що неможливо її виконати у своєму житті. Але були й такі, що, можливо, хоч і не цілковито втілювали її в життя, але намагалися виконувати її. Про що ж говорить нам сьогодні Господь? Він починає говорити із зрозумілого для нас твердження, із того, що було відоме людям і зрозумілим. Це був досвід людського життя. Якщо хочете, щоб з вами поступали люди, так і ви поступайте з ними. Ось тут все нам зрозуміле. Але Господь продовжує далі і говорить слова, які важко усвідомити, які важко переосмислити своїм людським єством і розумом. Він говорить, яка вам дяка за те, що ви любите тих, які і вас люблять, адже і грішники так само поступають. Яка дяка вам від того, що ви позичаєте і сподіваючись на те, що назад отримаєте те, що ви позичали. І ось тут найважче. Господь говорить, любіть своїх ворогів, добро їм чиніть. Будьте милосердні, як Отець ваш милосердний, тому що Він добрий до невдячних і злих. І ось, якщо вслухатися в ці слова, дійсно важко їх застосовувати у своєму повсякденному житті. Звісно, ось це зрозуміло для нас, що ми повинні поступати в своєму житті з іншими так, як хочемо, щоб і з нами поступали люди. Про це неодноразово говорили, це було відомо, що навіть до Христа мудрець Гілель говорив так само, так само говорив Філон Олександрійський, так говорили стоїки. Конфуцій сказав, що серцевиною людських відносин є взаємність, не роби того, чого не бажаєш собі. А ось про любов до ворогів, про милосердя і добро до тих, хто робить нам зло, це прозвучало вперше із уст Христових. І Господь вимагає, щоб ми любили своїх ворогів.
Любили тих, хто не відповідає нам взаємністю. Але перш ніж критично підходити до цієї заповіді, відкидати її, говорити, що це неможливо, ми повинні усвідомити, до кого звертається Господь. Господь звертається не до чужих, а Господь звертається до своїх. Господь звертається до своїх дітей, як таких, які носять Його образ, образ Божий. Адже по звичайному природньому закону живуть всі навколо нас, і безсловесні тварини, і звірі. Вони добром відповідають за добро, агресією відповідають на агресію. Це звичайний природний закон. А ось людина вища цього повинна бути. Так, однією стороною, своїм фізичним тілом вона належить до цього закону, але вона являється образ Божий і духом своїм вона має перемагати це, уподібнюватися своєму Творцеві. І ми повинні зрозуміти, що ж таке ця любов, про яку говорить нам Господь. І яким словом передає це євангелист Лука. Євангелист Лука добре володів грецькою мовою, проповідував в Греції і зрештою постраждав там. І ось він це слово передає не словом ерос, що означає потяг, пристрасть. Це слово він не передає як слово філос, що означає відношення людини до близьких людей, наприклад, до своїх дітей. А це слово він передає словом агапіс, що означає добре розташування людської душі, добре розташування людської свідомості до іншої людини. Тобто, що окрім блага, добра, я не можу побажати іншій людині більш нічого. Але знову ж таки запитаємо себе, чи ще легко блага бажати тим нашим ворогам, тим, хто нас не любить. Адже ми нерідко відповідаємо злом за створене нам добро. А тут потрібно ось це благе розташування, добре розташування до тих, хто чинить нам зло, відповідати цим за наклепи, за образи, за переслідування. Дехто скаже, що це неможливо.
В певній мірі ми повинні так само усвідомити і збагнути, що коли ми любимо людей, то дуже часто у цій нашій любові відсутнє усвідомлення, а присутнє тільки серце, присутні тільки почуття. І дуже часто ми, люблячи людину, ось змальовуємо для себе у неправильному світлі цей об'єкт нашої любові. Дуже часто ми бачимо в людині те, чого ми хочемо бачити, а не те, якою насправді є ця людина. І коли нам говорять, що, мовляв, щось не так ця людина поступає, чи зробила щось не так, то ми навіть інколи і сердимося, і гніваємося. Але у цій любові, про яку говорить Господь у сьогоднішній заповіді, має бути присутнє і наше серце, і воля, і розум. Більше того, Слово Господнє нам говорить, що любов є почуття свобідне, вільне. Не можна полюбити людину, змусивши себе до цього. Не можна змусити людину полюбити з певного моменту. Адже недаремно і в народі є приказка, що насильно милий не буде. І дійсно, любов цю може в наше серце вселити тільки Господь. Ця любов – це є великий дар Божий, милість Господня. Але що ми повинні робити? З чого ми повинні починати для того, щоб ось стяжати цю благодать Божу, стяжати цю любов у своїх серцях і в повсякденному житті? Що нам потрібно робити, щоб сказати разом із апостолом: вже не я живу, а живе в мені Христос? А потрібно починати з найпростішого, те, що нам під силу, те, що нам зрозуміле. Потрібно починати те, щоб не робити іншим людям те, що нам не миле, виховувати це в собі, любити своїх рідних, близьких, любити тих, хто є з нами поруч, переконувати себе, аналізувати, що з того, що я буду злитися на тих, хто несе мені зло.
Адже та людина, яка несе агресію, зло, ненависть, неправду, це є глибоко нещасна людина. І потрібно виховувати в себе почуття, щоби в нашому серці, в нашій душі, а головне в нашому розумі було тільки співчуття до цієї людини. Тому що вона є глибоко хвора і глибоко нещасна у своєму житті. І що з того, якщо я буду відповідати цим злом і примножувати зло? Адже зло злом ніколи не переможеш. Зло тільки можна перемогти усвідомленням і ось цим благим розташуванням до іншої людини. Ми повинні усвідомлювати, що те зло, яке навколо нас, якщо ми сприймаємо у своє серце, то цим ми не доказуємо свою правоту, то цим самим ми отруюємо своє життя із середини. Воно нас з'їдає, як іржа. І та людина, яка несе в собі зло, вона нас перемогла. І з цим ми повинні боротися, ми повинні усвідомлювати, яка користь від того, що я злюся, гніваюся, що я ображаюся на тих людей, які бажають мені зла і які несуть, власне, ворожнечу, порушуючи в першу чергу мій внутрішній світ. А якщо вони порушують, якщо вони зачіпають моє серце, то таким чином я і стаю носієм цього зла, починаючи своєю роздратованістю між своєю родиною, починаючи тією роздратованістю серед того колективу, в якому я перебуваю. Потрібно боротися з тим. Потрібно пам'ятати, що ми повинні залишити якийсь слід на цій землі, оправдати своє земне буття ось цією теплотою, любов'ю, щоби предстати перед Господом не з дрімучим серцем і затьмареною свідомістю, а щоби Господь нас прийняв, щоби подібне доторкнулося до подібного, щоби наш образ Божий людський з'єднався із самим Богом. Важко це, але і на те це християнство.
Проголошена тут на землі як одна із найвищих істин. Більше вищих істин на землі тут не буде. І ми повинні аналізувати своє життя. Ми повинні аналізувати і думати, як я відношуся до інших людей, до таких ж самих дітей Божих. Адже всі ми перед Богом однакові. Перед Богом немає ні вищих, ні нижчих. Перед Богом немає ні тих чи інших. Перед Богом немає ні народів, ні рас. В Бога ми всі однакові, і праведники, і грішники. Хоч апостол називає, що не стало праведного, але Бог однаково нас любить і однаково бажає, щоб ми прийшли до пізнання істини. І нехай же милосердний Господь допомагає всім нам шукати цю істину, прагнути цієї істини, боротися із собою, для того, щоб любов засівалася в наших серцях, для того, щоб брати, черпати силу, силу із молитви, із наших роздумів, силу із пошуку Бога, для того, щоб витіснювати скверну і ненависть із свого серця, для того, щоб витіснювати неправду, заздрість, злобу. І тоді з'явиться місце в нашому серці для того, щоб Господь засіяв ось це зерно, маленьке зерно любові, яке здатне прорости у велике дерево і дати плід. Амінь. Слава Ісусу Христу!